Доброго вечора, мої глядачі, хто сидить в інтернеті вночі. А хто дивиться мене вдень, тому я кажу добрий день. Сьогодні ми знову повернулися до наших сливок, які ми колись е, показували мій вис- сливовий сад. Сьогодні в нас основна, ос- о- остання підкормка і останній обробіток від хвороб і шкідників. Ви можете підійти так ближче, камера покаже, покаже результат нашої праці на сьогоднішній день. Скільки зав'язі на наших сливочках. На сьогоднішній день ми робимо е, підживлення, органічне підживлення настоєм кропиви. Е, десь в пределах сорок-п'ятдесят літрів на одне дерево води із підживою. Підживи даємо десь півтора літра на одне дерево. Вечором буде обробіток від е, хвороб і шкідників, Хорус, Скор і Енжіо. І на цьому буде завершення е, нашого обробітку. Можливо, ще буде один раз попелиця, якщо погодні умови так складуться. І все. І ми з вами зустрінемося коло цих сливок, коли вони по своїй, по своїй стадії вже будуть в стадії дозрівання. І зустрінемося ми коло коптільні, коло сушілки, де ось ці сливочки будуть перетворюватися на сушені сливки. В нас є сушарка. Це буде віддільне відео про сушарку, але це все буде згодом. Сьогодні ми обробляємо. В садочку тут два сорта слив: сорт Президент і сорт Стенлей. Ось буквально сорт Президент має отакі зав'язі. Ось такі врожаї в нас. Зелені операції ми вже провели, обробили, вірніше, видалили лишні гілки, які нам заважають, які нам не потрібні в кроні. Ми їх поудаляли. Тепер підживлюємо. У нас приготування розчину для поливу простий. Розчин кропиви виливаємо в бочку, перемішуємо і вперед. Літечко до нас прийшло, дні теплі, чудові. Їжте, люди, сливочки і будьте здорові.